to są lekarze z obwodu sumskiego, z których mamy granicę, to znaczy to jest główny lekarz pan Konadychin i również oni pracują w dziedzinie onkologii nowotworów. To znaczy i jeszcze jest pan Winniczewo, też chcieliby e, znaczy usłyszeć i współpracować z Państwem dzisiaj. Znaczy, bardzo mi miło, że tutaj są tyle gości i że my mamy, nawet mogłabym powiedzieć, e, wizytę nie taką bardziej oficjalną, a, a jest bardziej taka atmosfera tutaj przyjaźni pomiędzy nami. Ja dbałem się medycznie medyczne tematy, Досить велику вагу приділили, але вона для нас дуже важлива, бо здоров'я нації це і успіх нації. Діщем багато дуже мові о медицині, бо кожен з нас дає собі справу, що здоров'я у то є здоров'я свого банства, що то є дуже важливе. Ну і ні для кого не є таємницом. А тепер я б хотіла, щоб ми прийшли до економічного напрямку. І е, наші польські друзі відвідали ряд наших підприємств Чернігівських. Я хочу передати з дозволу маршалика слова браті Лозінської і хочу ще представити у нас е, Сергій Межений, який очолює департамент промисловості. Це ваш колега тут про Так що я прошу, запрошую до розмову. Е, Тарас би. powoli przystąpić do dialogu, do kierunku gospodarki, do kierunku ekonomicznego. W składzie delegacji jest pani dyrektor, jest pani Beata Lozzińska. A tutaj z mojej strony jest obecny pan Andrzej Merzeny, on jest. Dobrze, pan Sergiej, pan Sergiej Marzenej, znaczy on jest u nas dyrektorem działu przedsiębiorstw już jak wiem. Ja Wczoraj Państwo mieli okazję zwiedzić znaczy niektóre przedsiębiorstwa naszego obchodu. No i chciałbym, żeby z pozwoleniem pani Marszałka, pani zabrała głos i wcześniej porozmawialiśmy o gospodarce do prac gospodarczych pomiędzy naszymi regionami. Dziękuję bardzo. Pani koordynator, pani Marszałko, szanowni Państwo. Po rozmowach z Urzędnikami Rolnictwa, obradki między urzędnikami zawierającymi się też w ramach tego, co widzieliśmy, czyli z przedsiębiorstwa, mamy propozycję czterech obszarach. звичайно, вже після переговорів, які ми мали, після відвідування підприємств, ми маємо вже чотири напрямки співпраці. Перший обшар це з розвитку шичні чи з розвитку так називаємо модний фільм, це плани стартапи. Мамо це і своє програмне вспарчя, в яким ми цілюємо, що я з пані, це безпочерпно, також та адміністрація і не матиме для наші живі відважувати. Перший напрямок, який вже ми відокремили, це роботові підприємств, а передусім молодих фірм ми маємо вже приклади стартапів декотрих, що ми маємо програму підтримки молодих підприємців, тобто і створення малих фірм. Навіть на території там, де немає, так сказати, такої навіть ментальності ментальності підприємницької. Другий я обшарк, як вже вичилище, як не здаєте що справи, що стежь на довальне на світі, то є обжар з інновацій. Угу. Е, ну, Другий напрямок. Ми знаємо, що ви перебуваєте з вами в світі глобалізації, е, то це вже... Більш такий напрямок тобто вже підтримки підтримки підприємства без стані конкурувати на світло. І, звичайно, підтримки інновацій, тому що кожен з нас розуміє, що якщо ми не будемо підтримувати ці інновації, ми не будемо конкурентно здатні на ринку, то повідомляється самого кожній. Było jakości, co było utrzymanie Euro 5. Bez tych elementów, których także powinniśmy znaleźć na poziom małych firm, nie tylko tych dużych, bez tych elementów innowacyjnych, transferu wiedzy, nie jesteśmy w stanie konkurować ani nasze firmy z Polski, ani nasze ukraińskie. W wczorajszym na firmy, jakie były autobusy czy w autobusy były

вже дивлячись на те, що де є бізнес і бізнеса там привіт. Ну і зараз ми проходили пробитий напрямок, тобто цих інновацій після відвідування цих підприємств, про те, що ми маємо досвід, можемо поділитися з вами європейські об'єднання, тобто innowacji, biznesa, znania i to, że, że buty, buty, buty nie maje były nierozdzielne. Czemu my chcielibyśmy i prawda, dosyć. Doświadczenie, tak jak już koledzy mówili, też zdobywaliśmy od przyjaciół z zarodu, z Hiszpanii, Michael'a Wachtela, Instytutu Konkurencyjności, od Holendrów, którzy wprowadzali jako pierwsi wody na innowacje w vouchery, od Niemców, od tych Айнстріля, напевно, змушені павських учені. Як ви вже сьогодні чули, що ми вчилися від також західних партнерів. Наприклад, ну, ми вчилися від німців, як ви вже чули, також вчилися від іспанців, вчилися від голландців, які перші ввели так звані ваучери, такі боли. to my mamy oświadczenie, my żeby to my zobaczymy, my skupiamy się w edycji mm. własnej dłosy, chwała. Wow. Jak już przejdziemy przez obszar budowania, tworzenia przedsiębiorstw, obszar wzmacniania i konkurencyjności, to wtedy musimy być na zewnątrz, czyli trzeci obszar, który jest następnym krokiem, to jest internacjonalizacja. Mm. To brzmi się to, jak my z możliwości zmiany який є, він каже, що є, то третій напрямок це є так званий інтер... треба виходити на зону, тобто це є інтернаціоналізація. цивілізація. І тут ми маємо дві, два цитати, як би, промоційно-хандлової для фільмів, тобто показування, як регіон може надати сподівання Na każdym etapie rozwoju przedsiębiorstwa, czyli od takich, którzy w ogóle jeszcze nie zaczynali wychodzić za granicę, do takich, którzy już są wężni, mają swoje sklepy i my też powinniśmy... Jest komponent. Znaczy, w tym, tym momencie, my mają dwa mapy. Перший напрямок це така торгівельна пропозиція, тобто як регіон ми маємо показати, як можна виходити на ринки, на європейські ринки, ті підтримки, які мають власні магазини, як розширювати свою діяльність. Другий етап це регіону, авіаном, ніж безційне статус органічних труднощі розвіяти, пам'ятаємо, на вона була культура. Навчать, І тут інші допомоги паніс утверження студента інвестиційне. Я би угу. хотіла сказати, що другий напрямком це є звичайно така пропозиція регіонів, тобто ви розумієте, що без іноземних інвестицій цей розвиток не буде такий досконалим, тобто він не буде е, плідним, тобто він не буде свої плоди, що коли ходять іноземні інвестори, і вони з собою приносять також нові, нову культуру, звичайно, в підприємській діяльності. І це не тільки, звичайно, кожен розуміє, що це не тільки поява нових місць праці. Ми вже розмовляли також з паном Маршалком, тобто і разом маємо спільні погляди, спільні програми. I Pan już wczoraj zaproponował, że mając na uwadze nas ma nasze doświadczenie w imprezach inwestycyjnych na całym świecie, Te najważniejsze w Europie, to, to jest Kanadą, Francja, Monachium, Niemcy i Dubaj, co roku zaprezentujemy tak, ja naszą ofertę. Chcielibyśmy również zaprezentować ofertę Państwa o i wspólnie swoją taką ofertę. Najpierw na naszych miejscach, a później, może samodzielnie już pokazywać, przecierać razem i Вчора дуже багато говорили з паном Варшавком і було зазначно розповідали про те, що беремо активну участь uh, в так званих заходах. Uh, Ярмарка підприємців. підприємців. Добре, якщо буде підготовлена програма, якщо будемо мати співпрацю, ми запрошуємо чернігівські підприємства до нас долучитися, тобто і вони теж можуть на цій ярмарці представити свої продукти, свою програму для іноземних інвесторів. Ma silną bazę targową, mamy dany inwestycyjne. Myślę, że Pani nasz obecnie można wytworzyć ofertę przygotowania specjalnego stoliska potencjału. na Tak już Simo znają już, że o miejskiej Podnii rozchodzi też duże dużej domi europejskich, tak zwani jarmarki jaki inwestorim. І за підтримки стояння пані пана маршалка ми можемо надати також місце для виставки чергівських підприємств, підприємств окреме саме Чернігівської області. Тобто ви можете там теж прийняти участь і робити такі виставки. Вони є дуже ефективними для заохочення інвесторів. Б'яноч общання общання праці призначення. pracować z administracją, tak Urząd Obłaski, Urząd Marszałkowski. I tutaj chcielibyśmy zaproponować dla Państwa staż przedstawicieli zajmujących się gospodarką, w się gospodarki w Urzędzie Marszałkowskim, po to, żeby na miejscu, będzie najłatwiej na miejscu w Poznaniu, mm -hmm. Pan mnie <grym, grym, grym>, na miejscu w Poznaniu <grym>, bezpośrednio kontaktować się. Ну і як вже я вчила раніше, я говорила про чотири напрямки. Четвертий напрямок це, це власне співпраця з адміністрацією обласної, це співпраця з міською владою, з управлінням владою, нашої міської голови. Тобто ми готові приймати на стажування, щоб вже на місці міста. Познані під відео від патронату пана Ларшалка б навчитися подивитися на ці всі наші практики саме в місті Познані. А власне це економіки нашого воєводства. Це са обшари, ані ще четверте обшивки, четвертий обшарк, і да Направду бізнесу, чи бі тобі бізнесу, бі то бізнес. Крушинському є представником бізнесу. і Мир просить з мовчанням. Ще ми маємо проговорити, звичайно, це є під'ємною частиною, це є бізнес. І з нами в нашій делегації є присутній пан Крушинський. Він є дуже досвідчений людиною в сфері бізнесу, і зараз він також хоче, хоче виступити і поговорити про співпрацю саме в цій сфері. Пані губернатор, пані Маршокові, чи панські позволить, чи то замін Шейде? Замір шейда та конкретно. Proszę tylko sprawdzieć na jedną uwagę. Spotkaliśmy się pierwszy raz w tych sprawach w kwietniu tego roku. Proszę państwa, to jest coś nieprawdopodobnego. Ja tutaj byłem jak pani gubernator, była łaskawa mnie przedstawić trochę wcześniej i byłem już kilka razy. Ale tempo, jakie sobie narzuciliśmy od kwietnia jest zupełnie rewelacyjne. I chciałem zwrócić Państwa wszystkich uwagę że dzięki zaangażowaniu pani gubernator, całych wszystkich władz strzelbnikowskich, państwa, którzy tu siedzicie, pana marszałka, który jest właściwie naszym promotorem i, i czuwa nad nami, żebyśmy rzeczywiście wszystko dobrze robili, tylko dzięki temu to tak szybko idzie i już są takie efekty. Wracając do tematu. Musiałem to powiedzieć, ponieważ to tylko dzięki... Naprawdę wstawiane działający niezwykle skrupulatnie, niezwykle dobrze, solidnie dwóm urzędom. Urzędowi, który znajduje się w Czerwonym i urzędowi, który znajduje się w Poznaniu. Mogliśmy od kwietnia tyle już zrobić. Ja siedzę i właściwie słucham i jestem zaskoczony. Mimo tego, że o tym wszystkim mówimy. Niech Sergiusz zrobiłby ale państwo. Proszę. Spytać pamiętnie. Dobry Я перед тим, як говорити про конкретні офіційні речі, хотів би, бо це мене переповнює сказати про те, що я в Чернігурі не вперше. Почалася наша співпраця від візиту в квітні. І я хочу сказати, що вже знаходячи сьогодні, в вересні місяці тут, я... це щось неймовірне. Що стільки всього вже зроблено? Що так активно наша співпраця розвивається? І я хочу сказати, що це тільки завдяки тому, що тут присутня є пані Романова, яка дуже багато зусиль цього приділила, що вона дуже себе цьому присвячує. Також я хочу сказати, що це тільки завдяки нашому керівництву пану Маршалку, що він теж є такою рухомою силою, яка приводить цей друг в дію, що настільки. Е ми вже всього зробили, що ми зараз тут сидимо і обговорюємо за такий короткий термін, такі важливі напрямки співпраці. Це тільки завдяки чернівській владі, значить адміністрації обласній і міській, ну і також це тільки завдяки великопольському керівництву. Ja nie nich chcę wskazać, bo mnie te emocje przekonują. to ja z żółtymi lusami słuchaję i po prostu to jest coś najmobiernego dla mnie. Bardzo dziękuję. A teraz wracając już do sprawy merytorycznej, ponieważ występuję tu również jako przedstawiciel Wielkopolskiej Izby Przemysłowo-Hanowej, chciałbym pokrótce powiedzieć, co nas czeka, ponieważ okazało się, że... Ми за сторони Вілікопольської більш рубнічні стежімо готові до співпраці. А mm -hmm. ну і далі, вже переходячи до конкретних моментів, я б хотів сказати передусім, що я є головою торгово-промислової палати виводства великопольського. І, e, прошу, і зараз я хотів би висвітлити моменти нашої співпраці. Поніваж останнім разом якби сме, отримаючи ми од панства. listę 60 czy 70 przedsiębiorstw czerwonkowskich, z obwładz czerwonkowskich, które są gotowe do współpracy z polskimi przedsiębiorstwami. Uh. Коли ми перебували тут з офіційним візитом, ми отримали від департаменту перелік приблизно 60-70 підприємств Чернігівської області, які відкриті і готові до співпраці з польськими партнерами. З того, що було, тим оце пам'ятаю, було там місяць або не саме місяць. Ну, я пам'ятаю, це було десь приблизно місяць, а може навіть і менше. Менше. І южчали входити чоловіка. Efekty są takie, że na stronie internetowej Wielkopolskiej Izby Handlowo-Przemysłowej już wisi cała lista wszystkich przedsiębiorstw ukraińskich, które są gotowe nawiązać kontakt z wielkopolskimi przedsiębiorstwami. No i e, ja chciałabym o że projekcyjne rezultaty, bo to projekcyjny skarż, to było, było może nawet mniejsze miesięcy no i te rezultaty takim, że na stolicy На офіційній сторінці торгово-промислової палати Вукопольського воєводства знаходиться перелік українчівських фірм, які відкриті до співпраці. Лістата віші од чотири дні. Цей список чотири дні вже знаходиться на сайті офіційному. Оказує, що вже виставчили за чотири дні, що дою шість фірм Тілкопольські. zgłosiło swoją chęć do współpracy z firmami ukraińskimi. Wyobraźcie sobie, że w ciągu czterech dni sześć polskich firm wydało zaявkę o to, że były gotowe współpracować z ukraińskimi przedsiębiorstwami. To dało możliwość panu prezydentowi Wojciechowi Krukowi do myślenia, co by my dalej z tym wszystkim zrobić, ponieważ okazuje się, że zainteresowanie ze strony wielkopolskiej jest olbrzymie, jeśli chodzi o przedsiębiorstwa. No i z naszego Bogu, merni stan, Wojciech Kruk mu dało się dużo bogatu To Cząt polskich polskich partnerów, ciekawił w czym nie jest tych żeby dalej miałmy robić Dlatego planujemy na początku października odrzucenie konferencję wielkopolskich przedsiębiorców na temat możliwości współpracy z Ukrainą, a konkretnie z obwodem czernikowskim, Я дуже вибачаюся, мені дали поправку, бойцев круг є президентом Дерхово промислової палати. <говорити> mm -hmm. Це не президент міста, тобто промислової палати. <говорити> <говорити> і ще раз наголошую на тому, що ми маємо вже аспекти співпраці нашої. І <говорити> i że my możemy organizować pilną konkurencję już Chcielibyśmy, żeby około 30-40 przedsiębiorstw w listopadzie, prawdopodobnie w drugiej części listopada, zjawiło się u Państwa na zasadzie misji gospodarczej, określimy z Panią Gubernator, z władzami, na jaki czas mogliby przyjechać, Gdyby do pana Czałek, ewentualnie jeszcze z nami przyjęcie, coś by było wspaniale. I byśmy zrobili olbrzymie forum gospodarcze, polegające już na konkretnych kontaktach pomiędzy konkretnymi firmami polskimi i czerwonkowskimi. Wraz z wypromowami o tym, żeby w listopadzie zorganizować bardzo taki potężny forum przedsiębiorców, to, to przedstawicieli, jeśli 30-40. Підприємств змогли взяти участь, щоб якщо ми це заробіт, ну, звичайно, будемо обговорювати з пані Романовою, також якщо з паном губернатором, якщо пан Пашало буде мати нагоду також прийняти участь, зміні теж приїхати в, на цей форум, на якому вже більш конкретніше предметно могли б обговорити аспекти співпраці між нашими підприємцями. I to są rzeczywiście konkrety, ponieważ zainteresowanie tych firm jest coraz więcej. Większe. Mm. Dobrze. I e, zwyczajnie to były takie konkretne bo bo zobaczcie, że zaciekawienia chcę większe. Je Jeśli pani gubernator pozwoli, to dla pani gubernatora i dla pana gubernatora Kulicza na pani ręce przekaże list od pana Wojciecha Kruka, prezydenta Wielkopolskiej Izby Handlowej. Торізує, то що вже зробили, і які мали плани найближче, є ще очевидно позволять. Я хотів би передати вам вже своє навчування. Це є список і приємних. Я ja хочу передати цей список пані Романові, а також вона подібна пану губернатору Кулічу. Тобто, хто готовий uh, на дії, що ми вже, вже зробили, і там є конкретний план дій. Три фабрика. Я друг Я думаю, тому, що у нас, на жаль, часу не так багато. Я тільки дві хвилинки буквально представнику нашого департаменту промисловості Сергію Межиному даю слово. І ми завершуємо. Дякую. Наприклад, мали багато мало часу. тільки на кілька прошу забрати голос пана Бежевного. Ом'яз, як уже uh, значить директора чиалу господарні Вульку Спаченковського. E, Доброго дня всім присутнім. E, ну, по-перше, хотів би подякувати за ті наміри реальної співпраці, які ви висловлюєте, які ми вже бачимо сьогодні. Це ми бачимо і відчуваємо. Кожне ваше слово нам дає впевненість в тому, що ця співпраця буде дуже-дуже приємною. Для нас це дуже потрібно. Хотів би подякувати також за ваші пропозиції, які висловили для нашої співпраці за на різними іншими напрямками, не тільки саме промисловість, але й економічними напрямками. І тут і пані Біата висловила, і пан Маршалець. Які пролунали, я думаю, що переконаний в тому, що ваш досвід розвитку промисловості економіки просто для нас без Ми дійсно до цього часу, що модель у нас застаріла і її потрібно оновлювати це безумовно. І цей досвід, який ви можете нам передати, я думаю, що буде е, нами реалізований е, для покращення нашої економіки, промисловості, розвитку і виходу на е, ринки європейські. Ми дуже вам вдячні за те, що ви нам подаєте руку допомоги на цьому напрямку. І готуємо конференцію. Готуємо обов'язково. Да, ми вже попрацювали з нашими підприємцями готові. Szanowni, szanowni Państwo, polska delegacja, no to pan Marszałki sobie podpowiada, że wszyscy członkowie delegacji, ale nie od niego, a rozumiem Jan w mówią, mówi, że jeżeli ja teraz wszystko rozumiem, to z tego wszystkiego zobaczyć, że ja może...

Але хотілося показати наші можливості, щоб ви самі відчули, що ми щось можемо і хочемо. Саме головне, що хочемо. Щось, хочу запевнити вас, в тому що ми відкриті для співпраці і вдячні будемо завжди дякую, да, за вашу допомогу. Дякую, дякую, дякую. дякую. Будемо вже завершувати. Я єдине, що хочу сказати, знаєте, коли я зустрічалась. Паном Михайловичем Позніком, то мені настільки було приємно, що 5 років тому ми разом започатковували процес східного партнерства в Познані. І я, виступаючи, назвала цей процес Познанським процесом. Але я Бог всім, всім керує. Я ніколи не думала, що Познань за 5 років буде. Так близько до нашого Чернігівського регіону. І сьогодні відбулася зустріч із головою нашої колегії адвокатів. тут присутня Ірина Саламака, вона вже стала е, е, людиною дуже близькою для всієї польської делегації за ці дні. Я дуже... Ці напрямки відповідати. Я думаю, що у нас хороша, велика перспектива. І ми казали, що сильна Польща, сильна Україна, нас 80 мільйонів в Європі. Ми зможемо зробити свою сильну платформу українсько польську. І за це ми будемо боротися. З і закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Я дуже дякую.